Що маємо сьогодні цікавого?
Wow.
Ого, що це?
Wow.
Нова локація? Дуже цікаво. Відкриймо її.
Hmm.
Але як нам зробити це? Невже знову доведеться виконувати завдання?
Hmm. What?
Ходімо до балетного коледжу. Усі тут при ділі. А наша справа – це завдання. Нумо поправимо фоторамки. І отримаємо спортивну сумку.
Wow.
Чудово! Доволі важкий еспандер.
Wow.
У роялі можна знайти ключ. Відчиняймо шафку. Отримуємо нагороди. Статуетку віддаємо викладачці. Ого, вона перетворилася на принцесу. Втім, це ще не все. Чи вам подобається її сукня? Ну, ми її візьмемо й собі. Переодягаємо її в іншу бальну сукню. Тож маємо нове вбрання. Далі ми перетворюємось на принцесу. Залишилося виконати вправи на маті. Ходімо на подвір'я. Там знаходимо кейс. Саме він нам і потрібен.
Uh-huh.
Ходімо до кавай-крамниці.
Hello?
Візьмемо цю поличку. Тепер потрібно поміркувати, чим саме її наповнити.
Hello.
Беремо пряжу і починаємо плести. Рожевий котик, качка, кролик, ще й котик-єдиноріг. Ось і маємо перший жетон. Ходімо до крамниці для скейтів.
Hello.
Hello.
М, схоже, тут якась загадка. Беремо потрібні кепки. Ось цю, цю і ось цю. Розташовуємо їх на стенді. Ще один жетон! Ура!
This is great.
Ходімо до крамниці одягу.
Hello. Hello.
Підказка. Доставляємо посилку.
So cool.
І отримуємо жетон. Ходімо далі в крамницю для скейтів.
Hello? No. Help.
Хм, це слід відремонтувати. Потрібно пошукати скотч.
Hello.
Ось і він, як новісінький. Тримай.
Thanks.
Маємо ще один жетон.
Hello.
Hello.
Що це таке?
Hmm. What?
Підказка? Беремо ось ці кросівки. І доставляємо за призначенням. Ось і записка.
Thank you.
Повертаємо її. Останній жетон. Вставляємо серце у фонтан. Частину завдань ми виконали. Втім, це ще не все. Пане Пухнастику, чи тобі подобається? У коледжі беремо ключ і відмикаємо цю шафу. Нашийники на будь-який смак. І вбрання також. А тут приховано іграшки для улюбленця. Бачите, як це подобається панові Пухнастику?
Hmm. What?
М, сюди слід покласти щонебудь важеньке.
Hmm.
Беремо гирю. Ось маємо ще ключик. Чудово! Крутезно! Тобі пасує, пане Пухнастику.
Wow.
Приміряймо.
Mm. So cool. What?
Ой, що тут? Секретик! Ножиці стануть в пригоді, щоб створити нові аксесуари. Суперово! Якісь підозрілі лампочки. Ну, мов вімкну їх.
Hello.
Секрет нарешті розкрито. Беремо зірку. Саме сюди її потрібно вставити. Так.
Hmm. What? Hmm. This is great.
Так і так. Ось і секретик. Прихопімо подарунки з собою. З них можна виготовити аксесуари. Чудово! Мені неабияк пасує. Ось і все. Після виконання цих завдань локація має відкритися. Ставте вподобайки та залишайте коментарі. До зустрічі!